Всім вітання! Харківці сьогодні знов в роботі. Їдемо до хлопців. Відганяємо таку машинку, яка була в ремонті в нас. Довго робили, але ж завдяки вам, вашим донатам, зробили. Дуже велична вдячність всім, хто донатить. Марко або Марко, як поправте, <laughs> поправте, як вірно. Вам величезний привіт, дуже велика подяка. Ви крутий хлопець. Напишіть нам в Дірект або якесь повідомлення. В нас для вас є подаруночок. Прошу вас, не зволікайте, донатьте. Це дуже важливо, тому що тачки треба ремонтувати. Їдемо до хлопців в дорозі на зв'язочку. Добрались до хлопців, Донеччина зустрічає достатньо тихенько, але дощик моросить. Погода якраз нельотна, то що потрібно. Хлопцям передаємо з ремонту машинку. Машинка буде їздити, бігати, возити те, що потрібно.
Ми дуже вдячні організації «Харківці» за те, що вони нам відремонтували машину і за привезені нам гостинці, ну і деякі речі, які будуть потрібні в нашому побуті і військовому, і не військовому. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Продовжуємо свій шлях. Їдемо з Донеччини, завітали до хлопців 115 ОМБР, трішки привезли по запросах. Не зволікайте, донатьте, допомагайте, тому що тачки треба ремонтувати.
Дякуємо волонтерській організації «Харківці» за надану допомогу. Слава Україні!
Героям слава!